Привіт, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Money. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео буде топ п'ять заробітку в інтернеті без вкладень або з мінімальними інвестиціями. Тому дивися відео до кінця. Перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал, там така червона кнопочка знизу, і на мій телеграм канал. Ссылка на телеграм в описі під відео. А ми поїхали. Топ п'ять відкриває реферальне посилання від банку, тобто запроси друга і отримає якийсь кешбек. А-банк, Монобанк, Альфа-банк, вони платять за нового реферала по вашій реферальній ссылці. Тому залишу своє посилання під відео, реєструйся, отримуй від мене халявні пару гривень. До речі, якщо у вас є багато друзів, можете реєструвати їх, і на А-банку дається п'ятдесят гривень, від Монобанка дається п'ятдесят гривень. Якщо в день друга запрошуєш свого друга, отримуєш ти сто гривень і отримує твій друг сто гривень. І Альфа-банк, тобто український банк, який платить сто гривень за нового друга, і сто гривень вашому другу також нараховується на баланс. Є одне но, якщо ви не закриваєте Альфа-банк карточку, у вас списуються комісійні за користування віртуальною карточкою. На четверте місце я поставив TikTok аккаунти. Чому саме TikTok аккаунти? Тому що зараз TikTok один із популярних платформ і на цьому можна заробити, тому що багато стримерів купляють аккаунти і на них можна мати кошти без вкладень. Але чому на четвертому місці, а не на першому, не на другому? Тому що багато аудиторії не знає, як розкручувати свої TikTok аккаунти, набирати мінімально тисячу підписників за пару годин. Тому відео я залишу в описі посилання на моє відео, яка схема по розкруту TikTok аккаунтів. І, в принципі, можна в день мати на TikTok аккаунтах від ста п'ятдесяти гривень. Це від, ділюся по своєму досвіду. І, в принципі, можна вийти на непоганий заробіток як і в день, так і в місяць. Але цим треба займатися. Місце я поставив аірдропи. Що таке аірдропи? Запишу окреме відео, якщо відео набере більше ста лайків. І як тут заробляти? Виходить якась біржа в інтернет, і вона роздає якусь конкретну монетку. За прості дії ви можете отримувати як і десять доларів, як і двадцять доларів, як і сто доларів. Даже таке може бути.
Тому, в принципі, заробіток може бути і доволі непоганий, так як аірдропів дуже багато виходить. Ділюся аірдропами в своїй телеграм-групі. І, до речі, зараз має бути ще один аірдроп, тому посилання я скинув в свою телеграм-групу. Тому підписуйся. До речі, у мене в телеграм-групі двадцять четвертого нуль восьмого буде проведений розіграш. Деталі всі в моїй телеграм-групі. Приєднуйся до моєї телеграм-групи і не пропускай якісь нові новини. На другому місці я поставив дропшипінг. Чому саме дропшипінг? Тому що ви можете працювати е, взагалі без вкладень, але якщо ви маєте якісь конкретні навички, навички продажу товару. Тобто сама схема дропшипінгу – це мати постачальників, мати клієнтів і за це отримувати комісійні. Детальні відео я закріплю в своїх коментах під цим відео, тому подивіться, щоб трошки розібратися, як то працює. На першому місці я поставив фріланс. Чому саме фріланс? Тому що там крутяться дійсно великі гроші, але вам потрібно розвиватися, щоб працювати в такій сфері фріланса. Тобто ви можете як і робити відео під замовлення, як і робити сайти під замовлення, веб-дизайн і багато інших завдань, і за це отримувати доволі непогані кошти. І може складатися дохід від ста доларів в місяць, так і до багатьох тисяч доларів в місяць, в залежності від того, які у вас навички, і в залежності від того, як ви працюєте. Тому це дуже хороша тема. На відео також залишу посилання, можете подивитися ще більше схеми по такому виду заробітку. Ось такий поверхностний топчик зробив. Якщо вам така тема підходить, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій ютуб канал. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.